Коли відкрились твої очі, у світ прийшло нове життя. У світ прийшла душа із неба, із серцем повним запитань. І так хотілось запитати: о Боже, що це? Де це я? Для чого тут? Чого ти хочеш? Та ти маленьке немовля, і говорити ще не можеш, і на ногах ще не стоїш, і виринає з уст, неначе громом, душі твоєї перший крик. Та ось нарешті ти прийшов до тями, відчув тепло приємне рук, ти притулився, виявляється, до мами, почув приємний серця стук. Ось так перед тобою шлях відкрився, що через землю в небеса Господь проклав, розкидавши довкола тебе перли, бажаючи, щоб ти їх позбирав. Він визначив для тебе бути татом. Важка й нелегка роль буття. І щоб дізнатися про це, то доведеться пройти весь шлях цей до кінця. Сьогодні хлопець, завтра вже мужчина, летять години, дні, роки. У суєті буденній пробува людина, та очі серця зводить догори. Доріг довкола неї так багато, що хочеться спитати, та ж куди? Куди мені сьогодні повертати? Де ті перлини, що розкидав, ти скажи? І ось той день, коли вже став ти татом, щоб дарувати шанс новій душі пройти свій шлях та позбирати перли, розкидані також в її житті. Перлини ці – дари самого неба, що в серце їх вкладаєш сам собі. Відповідальність, мужність, честь, самопожертва, любов, смирення, терпеливість, мир. Старанно в серце все вкладай щоденно, бо не лише для тебе всі вони. Виборюй у боях характер свій смиренно, це візьмеш із собою в небо ти.
І не забудь усе це передати всім тим, кого пошле в життя Господь. Не зможе дітям цього дати мама, у неї інша на землі цій роль. Всім тим, хто ніжно й гордо каже «тато», всім тим, хто в очі загляда твої, щоб відшукати відповіді в батька, а що робити правильно в житті. Мабуть, не кожен може бути справжнім татом. Це місія нелегка й непроста, а лише той, хто бурі всі здолав і шторми, схиляючи коліна в присутності Творця. Дорога в небо не бува легкою, вузька стежина, хоч просторий шлях. Та ти іди, і як мала дитина сміло дивися в очі Бога татуся.